Сьогодні у нас на ремонті Audi A6, це п'ятий кузов, 2,5 дизель. Немає світла, ні дальнього, ні ближнього. Лише підсвітка у нас і все. Та я покажу, от запускаємо. Мигалка у нас, бачите, мигає. Ну, світла взагалі ніякого немає. Так, що дивно, зараз я показую. Блок по-любому тут є, я думаю, що. Давайте я присвітю. Може його і не бути. Зараз ми будемо дивитись, чи він взагалі є тут. Так. Я шукаю блока бортової сіті. Більшість на Audi він є, це точно, але зараз будемо дивитися. Так. З чого почати? Звісно, запобіжників. Отут у нас ближні, дві ближнього. Права, ліва сторона. На дальній поки що там немає, поки не бачу. Так, що це таке, поки що не знаю. Щось дополнительне, бачите? Так, ну що, з чого почати? Почнемо з діагностики. Ну, спочатку давайте подивимося, чи є насправді блок бортової сіті. Так, чому сюди заліз? Тому що не виходить блок на зв'язку, тут його немає. Я думаю, що в Audi є блок. А4 точно має, B6, B7. Майже всі автомобілі марки А4 мають блок бортової сіті, а тут немає. Немає блока, я справді відкрив схему і тут його немає. Так, покажу зараз. Так, от наша, будемо починати ліва фара в зборі, бачите? Тут у нас цей переключатель, який запускає. В общем, що нам потрібно перевірити? Нам потрібно саме головне це подивитися запобіжник на цій 15 номер. Тут у нас що так червоний провод, бачите? І перевірити нам провод, що тут у нас F36 на 15 ампер. То це схоже, що буде у нас це X. Бачите? Реле X. Схоже, що це релюшка запускає. Бачите? Не клема 15, а реле X. Ну давайте подивимося. Дотягаємо переключатель, подивимося, що у нас на переключателю є. Так, кому буде треба, бачите, це в нас выключатель задніх протитуманних фонарів. От це у нас переключатель цікавий, бачите? То він живиться яким запобіжником, давайте подивимося. Це я відкрив другу схему вже. Так, що ви, тут нема ніяких релюшок, все йде через выключатель цей. Да, цікаво, звісно. Так, давайте подивимося. Мені цікаво, що на цім переключателю є у нас. Так, отут якийсь у нас переключатель. Що це у нас замок зажигання? Угу.
Ага, скоріше, що сюди не йде, бачите, запобіжник, а вже йде він скоріше на монтажний блок, ну, на блок предохранителю. А вже з блока у нас розподіляє. В общем, як ми можемо перевірити, чи він робочий, то нам потрібно скоріше оці в нас запобіжники, бачите, F19, F20. Скоріше, що це в нас запобіжники і будуть на фарі. Так, F19, бачите, ліва фара і права фара. Ми зараз виймаємо запобіжник повністю, оці два. І подивимося, чи є на запобіжнику у нас питання при включенні зажиганню. Ну, коли включити фару ближнього світла. Так, один у нас згорівший. Я дотягнув. Скажу чому, бо там у фарах проводка тулиться. От бачите. Я поспішив це все розбирати. Я думав, що тут є блок просто. Так, що далі ми робимо? Зараз передивимося запобіжники, все поставимо, а там вже буде видно. Оця ліва фара точно у нас ісправна, але поки що нічого немає у нас по освітленню. Ну, будемо далі дивитись. Так, от замінив запобіжник. І тут у нас указано, що це фара у нас дальнього освітлення, бачите? От воно там світить. Так, і дивимося до схеми. Бачите, ці схеми завжди не сходяться. Там схем майже 7 штук. Освітлення. 7 схем. От попробуйте оподілити, яка з них підходить. Ну, далі дивимося. Може, і потрібно завести, щоб було ближнє світло. Ну, будемо далі дивитись. А, все правильно, бачите, це у нас ліва фара дальнє освітлення, це у нас права фара дальнє освітлення. Так, а де тут взагалі тоді ближнього? Давайте подивимося, що тут з ближнім освітленням. Де воно? <laughs> А от є. А отут права фара у нас ближнє світло. Отут F21. О, ні, права фара у нас от тут F20 і ліва фара у нас отут два запобіжники. Так, зараз подивимося до них. А, також теж вони всі, бачите, попалені. Скажу за чого. Так, ну, бачите, я це дурно розбирав. Я не знав, що тут в Audi йде, ну, немає блока іменно у А6. Це п'ятий кузов. Дивно, хтось напишіть в коментарях, чому блока немає бортової сіті. Дивіться, я перемотав всі проводку. У вас на ямах воно стутиться, тут всі провода полопані. Їх можна поміняти, але в мене є дуже хороша ізоляція, хороша ізолента, яка високотемпературна. То ми це все перемотуємо, а там вже далі буде видно. Да, от за цього, що воно короте, от такі є проблеми. Так, ми поки не будемо включати там нічого. Спочатку це все розбираємо, так само ту фару. І покажу, що там буде в тій фарі. Так, от бачите, тут провода голі, але в тій фарі я вже поробив. От бачите, тут провод торкається. От, воно якщо на ямі гупнуло, і тому воно висаджує в нас запобіжники. Тут я перемотав Обичною ізолентою, ну хорошою, бачите. От так воно буде виглядати. Можна і замінити проводку, але міняти не маю коли. Це доволі хороший і надіжний варіант. Так, з цією фарою буде порядок. І далі, що ми робимо, то це так само це все перемотуємо, а там вже буде видно, що робити далі. Так, ну що, перемотав у двох фарах проводку. І пробуємо далі, покажу, які в нас проблеми по машині ще. Так, далі в нас магнітол неправильно підключений. Так, ці провода всі витягнулись. В общем, <laughs> дивіться, масу привалили. Далі цей провод на провці десь увалили від предохранителя, я не знаю, він витягнеться чи ні, прийдеться це все буде розбирати. Як я не люблю ці колхози, це просто капець. Так, далі в нас не відключається. Я чую підсилювач. От я його трогаю. Він не відключається. Ну нічого, ми з цим будемо розбиратися. Не відключається, тому що скорше, бачите, це його включає, оцей білий провод. Бачите, на провці хтось завалив туди питання теж. В общем, що я вам скажу? Є таке в інтернеті, як підключка магнітоли, не проблема подивитись, якщо такий хтось не вміє, то зараз є, Китай робить переходні фішки на любі машину, яка існує. Фішка максимально навіть на BMW в районі 1300 гривень. Там, де канбус іде, ви перекинули фішки і ні один провод ви не трогаєте. Коли отако, бачите, все воно висить, це дуже опасно. Ну сюди прямий плюс вальнули. Я вже думаю, що за лівак там ліві провода. І от цей провод, якщо у вас починає десь диміти, що робити, скажіть? Це просто дуже опасно. Наскільки опасно, що просто не можу сказати вам. Ну, це на ваш страх і риск. Всього за цього провода просто може машина колись згоріти повністю. Так, от бачите, плюс взяли від 60 амперного запобіжника, бачите. Маса була тут, ну, в началі відео було видно. Ну, це, звісно, риск дуже, я кажу, що це якщо коротить, то потім дуже будуть такі проблеми. Ну, це на ваш риск, звісно. Але все одно у нас люди їдуть з Богом, бо нема виходу. Та й воно не файно, взагалі не файно, коли в машині якісь ліві провода вися. Особливо, ну, коли хтось розбирає, воно все, ну, завод є завод. Так, багато сучасних автомобілів запускають ну, магнітоли каном. То можете, якщо машина сучасна, то, звісно, є автомобілі сугубо з каном, магнітоли даже. Особливо андроїди, вони непогано запускаються. Кан не тяжко знайти, ну, головне, щоб Була схема якась. А оце у нас, бачите, видно, що це прямий плюс був. Також тут дуже думаю, що буде клема і 15, бо тому що магнітол у нас. Ну, автомобіль, я думаю, що це 98 або 2000, до 2002 року. Ну, пробую, це все розмотую, підключаю, а там вже буде видно, що робити. Так, далі ми продовжуємо. Сьогодні у нас вже другий день. В общем, не робить у нас центральний замок. Далі в нас не робить. Проводку я вже сюди склав. Моторчик гудить, все добре. Тут були провода перебиті, але потрібно міняти моторчик, тому що він, датчик Холла в нім є. Такий транзистор. Він крутиться безперервно, кнопки не заїдають, перекинув на той бік моторчик. Все те саме. Далі також патронік. Не робить лівий, правий, лівий і лівий задній і передній правий. Вже не пам'ятаю там на комп'ютері. Так, що з цим блоком є? В общем, хочу накинути другу сигналку. В общем, навіть не знаю, що робити. Тут влага, як обично в цих аудіх. Ну, не знаю, ну там мокре. Єдиний мінус, що вони зробили, оцей блок. Краще десь, щоб запхали під руль, бо тому що бачите, що постійно у них ті самі проблеми. Ключ не бачить, центральний замок глючить. Я підключаюся до нього. Це не є, ну, будемо називати блок комфорту, але це 2000 рік, я так розумію, Audi. В общем, от такий блок, бачите. Коротше, на кнопку є реакція, але треба її тримати майже до 5 секунд. Давайте я вам покажу, що з цим блоком не так, чому я сюди лізу. Зараз покажу вам. Так, давайте дивіться. Я кладу блок. Бачите, підключаємо. Давайте все підключимо. І зараз покажу, чому я це роблю. Тому що не можу я підключити централку до кнопки і так далі. Так, от включаємо. В общем, ключ у нас не робочий. Заходимо ми в параметри замка, теж все глючить. От я, бачите, нажимаємо. Бачите, реакції немає ніякої. От. Скільки би не нажимав, якщо тримати, бачите, я тримаю. Бачите, майже 3-4 секунди треба тримати. Так, сьогодні у нас понеділок, приступаємо далі. Так, заказав я два блоки. Один на перевірку дали, а також моторчик задній поміняємо, бо там щось він клине. І попробуємо зараз пов'язати ключ на другому блокові. Так, ну от, підключили блок. І давайте пробуємо на кнопку нажимати. Оце вже друге діло. Бачите, дивіться, моментальна реакція. Отак воно має бути. Так, підключаємо сканер. Головне, щоб блок виходив на зв'язок. Це у нас центральний замок. І пробуємо пов'язати ключ. Так, ну пробуємо. Так, от тут центральний замок. Заходимо.
Так, головне, щоб у нас заходив, ну, блок пускав у нас на діагностику, бо тому що на тім неможливо було, да, виходить на діагностику. Пробуємо, читаємо коди. Так. Ага, це у нас електропривод центрального замка. Це скоріше, що у нас зараз відключений блок один у дверці. Так, удаляємо. Так, робимо адаптацію. Читать по списку. Так, набираємо подтверждение. Так, нажимаємо тут галочку. Так, пробуємо. Так. А ну я попробую нажати, чи є якісь у нас реакції, навіть не знаю. Так, треба перегрузити, попробувати. А він вроді би має у нас і робити і так, так. Значення. Ага. Все-таки треба, щоб було включене зажигання. Так, пробуємо ще раз, робимо адаптацію. Так, читаємо по списку. Беремо підтвердження. Так, що тут нам треба зробити? Ми беремо значення плюс. У нас буде поки що один ключ. Так, ключ є. Далі нам треба запрограмувати його. Попробуємо нажати, чи воно блок бачить самий ключ у нас. Нажимаємо любу кнопку. Так. О, есть. Нажимаємо ОК. Окей. Так. Виходимо з блока. Так, витягаємо ключ. Пробуємо. Есть. Так, пробуємо ще раз, закриємо. Так, ця дверка у нас все є, все працює. І відкриваємо. Все. Все-таки проблема у блокові було. Не знаю, що з тим блоком старим. Ну, влага, як кажеться, робить своє, ну ящик був сухий. Але Вася діагност взагалі не підключається до цієї машини, не знаю, до центрального замка я не можу підключити. Да, ну цей сканер доволі робить непогані процедури. Поки що все. Далі продовження я вже не буду показувати. Тут далі партроніки лишаються, нам лишається подивитися до дверок. Це заміна оцього моточка.
Також тут була перебита проводка. Ну, на цім поки буде все. Це вже відео буде бачити хазяїн, що я тут робив. Да, далі з партроніками. Партроніки ми повернули. В общем, якщо не робочі ще раз нові, то я більше шукати їх не буду, тому що все нове Китай робить. Хіба шукати з розборки. Партроніки робочі тяжко знайти, тому що соль, влага робить свою роботу. Все, на цім всім дякую за увагу. Бачите, що проблема в тім, що не гон поняти, що з запозданням кнопку. Я би хотів покласти й другу сигналку. Ну, не бачу смислу. Ключ робочий. По-перше, його блок не бачу, то й не знаю, що з ним є. Ну нічого. Все. Всім дякую за увагу. Такий невеликий обзор.